Психологічний портрет Франциска двісті шістдесят шостого Папи Римського. Франциск двісті шістдесят шостий Папа Римський. Світське імення Хорхе Маріо Бергольо. Він є прихильником корпоратизму та християнського соціалізму, але марксизм заперечує. По даним Вікіпедії, народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Закритий або інтровертивний психотип. Сенсорно-логічний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають йому такі умовні назви: Габен, Майстер. Його психотип входить в так звану квадру Дельта. Квадра Дельта відноситься до так званих демократів. Демократи – це тип людей, що зазвичай не обмежують себе якимось умовностями, рамками, добре відчувають себе в будь-яких умовах, не звертають уваги на суспільний стан, касти, релігійний, родовий чи якийсь умовний поділ. Ними зазвичай рухає цікавість, прагнення новизни. Вони швидко запалюються новими ідеями, але також швидко відмовляються від них, втомлюються від ідей. Якщо батьки є демократами, то їх зовсім не бентежить, коли син або дочка знайдуть собі пару з нижчого суспільного рівню або іншого кольору шкіри, іншої релігії і тому подібне. Демократи діляться на дві категорії класи. Квадра альфа – перша категорія, найбільш демократичніша, представник цієї квадри не переймається, якщо треба часто міняти колективи, бо він швидко пристосовується в будь-яких умовах і соціальних рівнях. Квадра гамма – друга категорія. Про неї можна сказати те саме, що і про першу, але тут вже проявляється більший консерватизм, інерційність, присутня уповільненість пристосування. Отож, переходи з одного суспільного рівня в інший вже є проблематичними, хоча і можливими. Розглянемо психотип Франциска двісті шістдесят шостого Папи Римського, який деякі школи психоаналізу називають соціотипом, по восьми функціям. Перша функція – інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Його мислення має практично діловий напрям. Програма складається з точки зору збереження гармонії із зовнішнім світом і уникнення дискомфорту в ньому. Намагається попередити ситуації, в яких би він міг відчувати фізичний і емоційний дискомфорт. Добре сприймає якісні характеристики предметів, Володіє розвинутим естетичним смаком, який проте має свою специфіку особливості. Франциск схильний ототожнювати прекрасне з доцільним. Тому головним стрижнем програми є принцип поєднання краси і практичності. Орієнтується на закони прекрасного, заздалегідь визначені самою природою творцем. Вміє бачити радощі життя там, де інші проходять повз це, не помічаючи їх, здатен глибоко вникати в сутність явищ. Проте результатом такого проникнення зазвичай бувають не теоретичні узагальнення, а прагматичний підхід. Його манить те, що має вихід в практичну площину. Творчість бачиться ним як конкретна справа, і в цій конкретиці він є першим, веде перед. Друга функція – переведення інтенції у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Вибір програми і прийняття рішень здійснюється з точки зору логіки фактів, логіки розвитку подій. Добре орієнтується в багатогранному емпіричному матеріалі. Логіка, яку він добре володіє, можна назвати ситуативною. Вона слугує меті пристосування до обставин, вироблення поведінкової гнучкості. Це проявляється у всіх сферах його діянь. В такій логіці визначальним фактором поведінки є об'єктивна дійсність. Суб'єктивні тенденції особистості завжди на другому плані. Вірний портрет дій підказує сама реальна ситуація, а не вказівки з боку або якісь приписи. Але це не є безпринципністю. Така ситуативна поведінка підкорена потоку загальних норм і правил. Ці якості забезпечують йому можливість завжди заздалегідь готуватися до запланованих дій, до деталей відпрацювати задумані дії, а потім впевнено прямувати до досягнення наміченого результату. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу, по-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Про себе він має уяву як про людину, що добре враховує уроки минулого. Схильний цінності минулого ставити вище за цінності теперішні, реальні і майбутні уявні. На його думку, все найкраще вже відбулося. Звідси його скептичне ставлення до майбутнього. При спілкуванні холодний, без емоцій, хоча на обличчі завжди під час бесіди привітна, ввічлива усмішка. Буває іронічним і недовірливим. Це контрастує з його способом організації ділової активності. Франциск для досягнення мети намагається створити довірливі стосунки і чітко виконує взяті на себе обов'язки. У випадку виникнення непорозумінь намагається керуватися кодексом честі, а не звертатися в офіційні інстанції. Дуже часто піддає сумнівам офіційно декларовані цінності. Четверта функція – внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань.
Франциск оцінює дії свого власного емоційного стану, намагається зберігати внутрішню душевну рівновагу. Не любить, коли хтось вдирається в його емоційний світ. Це його дратує. Надає перевагу говорити про неприємне не прямо. Важко проявити природнє, позитивне емоційним ставленням до партнера. Якщо ситуація спілкування призводить до прояву негативних емоцій, то може проявити холеричний темперамент, нестриманість, інколи грубощі. П'ята функція – рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Для встановлення балансу рівноваги потребує підтвердження своєї здатності в розумінні внутрішньої сутності речей та подій. Любить, коли визнають його переваги, поблажливо сприймає компліменти в свою адресу. Має бути впевненим, що оточення оцінує і дорожить ним. Це надає йому впевненості як у буденних життєвих ситуаціях, так і в діловій активності. Шоста функція – ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для нього слугує інформація про доброзичливому відношенні з боку партнера. Розуміння дружби для нього має абсолютне значення. Виявляє стабільність в дружніх стосунках, може прикласти багато зусиль, щоб допомогти товаришу, близькій людині, здатен на жертвенність, не переносить атмосферу злоби, ворожнечі, нав'язливості, надає перевагу з оточенням знаходитися на далекій психологічній дистанції. Сьома функція – контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. В щоденному житті здійснює постійний контроль за недоторканістю своєї території або тих обов'язків, які на нього покладені, вміє відстоювати завойовані раніше позиції, не підкоряється нерозумним з його точки зору командам чи тиску. В такій ситуації зберігає спокій і хладнокровну поведінку. По цих аспектах дає пораду іншим, має чітке внутрішнє впевнення і вимогливість до себе. Восьма функція – щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. Організовує свою щоденну діяльність з точки зору послідовності і логічності власних дій. В цій же позиції бореться за справедливість і гуманність, проявляє в цьому настирність. В суперечливих ситуаціях не згоджується з співбесідником, демонструє впертість і незалежність. Якщо зовнішньо і погодиться з думкою інших, то внутрішньо залишається при своїй думці. Це має прояв як в організації ділової активності, так і в побуті. Додамо до психологічного портрета особисті риси якості Франциска двісті шістдесят шостого Папи Римського.
Надзвичайно трудолюбивий, про таких кажуть трудоголіки, вміє керувати людьми, бути їх лідером, і це дає йому змогу маніпулювати ними, що дає його противникам підставу говорити про нього як про маніпулятора. Але він не є авторитарним, майстер своєї справи, яку знає досконало і цікавиться нею до найменших дрібниць, в міру амбітний, логікою користується в усій своїй діяльності. Зробимо висновок. Франциск є чесною і безкомпромісною людиною, хоча реальні ситуації інколи змушують його йти на компроміс, на який він йде неохоче і лише заради встановлення миру і стабілізації ситуації, що загрожує порядку і може спричинити хаос. Чи можуть ним маніпулювати? Звичайно, як і кожною людиною, але для маніпуляції ним мають бути використані незаперечні докази або реальні погрози, що можуть завдати шкоди тим людям, які, як він вважає, залежні від нього і надіються на нього. Ось і все про Франциска двісті шістдесят шостого Папу Римського. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так, як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, покладіть лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. А також розповсюдьте це відео в інших мережах між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.